Ну і от, давайте до чергового, не знаю, чи то скандалу, чи то сенсації, чи то хто його знає, що воно таке. Американський журнал TIME представив нову обкладинку за лютий, на якій мільярдер і винахідник Ілон Маск сидить у президентському кріслі, в кріслі президента США. Так, за словами журналістів, за короткий час у руках підприємця опинилася доля мільйонів держслужбовців. Його департамент ефективності уряду отримав контроль над ключовими агентствами, фінансовими системами, кадровою політикою. І видання вказує, що жоден приватний американський громадянин ще не володів такою владою над апаратом уряду. Крім того, схоже, що Маск і взагалі не підзвітний нікому, окрім президента США Дональда Трампа. Велика роль мільярдера у Білому домі вже давно непокоїть американців, зокрема демократів. ЗМІ навіть почали називати його тіньовим президентом США після того, як в грудні Маск втрутився у процес фінансування федерального уряду. Тоді він використав свою соцмережу X, щоб, як вказує газета Washington Post, чинити тиск на республіканців у Палаті представників і торпедувати потрібний йому законопроект. Законодавці наголосили, що їхні телефонні лінії буквально розривалися від дзвінків американців, які бачили пости Маска, а на Капітолійському пагорбі виник хаос.